Друзі, всім привіт, на каналі Огляд UA. Сьогодні поговоримо про новинку від компанії Samsung. Це Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять. Пропонує нам новенький процесор, який побудований на чотиринанометровій технології. Звичайно, соковитий яскравий дисплей. Samsung це вміє робити. Ну і, звичайно, стильний та ось такий монолітний дизайн. Зараз ми детально розберемо цей смартфон. Це старша лінійка в А-серії, є ще А тридцять п'ять. Якщо вам цікаво, наприклад, побачити огляд на молодшу модель, натисніть ось такий лайк під цим відео, обов'язково зроблю для вас. Наприклад, цей смартфон мені надала компанія Comfy для того, щоб я максимально швидко зробив цей огляд саме для вас. До речі, в Comfy є свій YouTube канал, вони його ведуть також українською мовою, доволі таки цікаво, насичено, є безліч продуктів. Я посилання залишу в описі під відео, якщо вам буде цікаво, обов'язково ознайомтесь. Також хотів би нагадати, що в нас триває збір на дрони, усі деталі також знаходяться в описі під цим відео. Ну і, звичайно, друзі, сьогодні ми протестуємо цей смартфон, подивимось, на що він здатен та чи зможе він е, вас зацікавити. Тому зараз натискайте лайк під відео, підписуйтесь на канал, оскільки буде багато цікавої інформації не тільки по смартфонах, а й по інших пристроях.
Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять доступний у чотирьох привабливих кольорах: ясний блакитний, бузковий, лимонний або темно-синій. Корпус смартфона виготовлений з пластику, але це лише в основі. По факту ж на гранях маємо алюмінієву рамку, а задня кришка, як і дисплей, захищені склом Corning Gorilla Glass Victus. Тому корпус міцний та надійний в перспективі, але я все одно не рекомендував би його використовувати без чохла. Зрозуміло, що це вже міцніший матеріал, і якщо про пошкодження від падіння нічого говорити, то поверхня все одно буде дряпатись.
Відповідно, не буде вже цього глянцевого ефекту з ідеально гладенькою поверхнею.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Розташування кнопок та роз'ємів на корпусі стандартне і зручне для користувача. Для зарядки та підключення навушників використовується порт Type-C. На додаток у смартфона є слот для двох сім-карт або для однієї сім-карти та карти пам'яті об'ємом до одного терабайта.
До речі, Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять має захист від пилу та води за стандартом ай пі шістдесят сім.
І нагадую, що ця модель є близнюком новинки Samsung Galaxy A тридцять п'ять ззовні. Всередині вони все ж різні. То після першого знайомства з цими смартфонами вони мені здались трішки нудними. Хоча колірна гама цікавіша, ніж у багатьох моделях на ринку. Все одно, наче чогось не вистачає. Але смартфон справляє враження моноліта, тобто корпус дуже добре зібраний, деталі ідеально підігнані. Тож нічого не скрипить та не люфтить. Відчувається якісна робота та матеріали.
Тому, якщо говорити про дизайн, залишу це на ваш розсуд. Але якщо говорити Про відчуття, то смартфон пропрацьований дійсно якісно та непогано себе зарекомендував.
Смартфон отримав дисплей розміром шість і шість дюйма з роздільною здатністю Full ейч ді плюс дві тисячі триста сорок на тисячу вісімдесят пікселів. Дисплей відображає до шістнадцяти мільйонів кольорів з щільністю пікселів триста дев'яносто шість пі пі ай. Тип дисплея Super AMOLED. Відповідно, питань щодо кольору, насичення зображення, яскравості у мене немає. А завдяки підтримці ейч ді ар десять плюс картинка дійсно приваблива, що помітно, особливо якщо ви користувалися дисплеєм без цієї підтримки. Частота оновлення екрану становить сто двадцять герц. І все це, як я вже й говорив, прикрите захисним склом Corning Gorilla Glass Victus Plus. Воно має покращений захист від подряпин та ушкоджень. Рамки навколо дисплея досить помітні, і вони мене трішки відволікають, особливо верхня та нижня. Тим паче одна рамка ширша за іншу на один міліметр. Також, звичайно, я перевірив дисплей на шим, оскільки AMOLED матриці мають таку проблему. Результат на ваших екранах. До речі, ця модель має сканер відбитку пальця відразу в екрані, ось так він спрацьовує.
Звичайно, є підтримка Always On Display, і, на мою думку, це доволі таки зручна річ, яка має безліч різних налаштувань. Вдаватись в деталі не буду, оскільки багато з моїх користувачів вже знайомі з цим функціоналом.
Модель отримала новенький процесор, це Samsung Exynos чотирнадцять вісімдесят, виготовлений по чотиринанометровій технології з восьмиядерною конфігурацією, де чотири ядра високопродуктивних працюють на частоті два сімдесят п'ять гігагерц та чотири ядра енергоефективних працюють на частоті два гігагерци. Графічний процесор тут Samsung Xclipse п'ятсот тридцять від ей ем ді на архітектурі ар ді ен ей два. Як він покаже себе в подальшому, треба тестувати. Перше враження справив дуже хороше. Смартфон працює під управлінням операційної системи Android чотирнадцять, який прикритий фірмовою оболонкою One ю ай шість один. В різних конфігураціях смартфон може мати чотири, шість або вісім гігабайт оперативної пам'яті та вбудованої пам'яті об'ємом сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайт. Також підтримується розширення пам'яті до одного терабайта. Тож з цим тут все добре, модель підтримує мережу п'ять джі, Wi-Fi, Bluetooth п'ять і три та ен еф сі. І звісно ж, смартфон отримав високоякісні стереодинаміки з хорошим запасом гучності. Впевнений, більшості користувачів буде цього достатньо. В результаті а п'ятдесят п'ять не гальмує, працює швидко, всі застосунки відкриваються плавно та без гальмувань. З іграми ситуація двозначна і залежить від того, у що ви збираєтесь грати.
Але смартфон впорається з найвимогливішими застосунками, ну як мінімум більшістю.
Основний модуль камери тут потрійний. Перший модуль на п'ятдесят мегапікселів світлосили еф один і вісім, другий модуль на дванадцять мегапікселів світлосили еф два і два та третій модуль на п'ять мегапікселів світлосилою еф два і чотири. Світла пора для цього смартфона – це не проблема. Фото хорошої якості, хоча трішки бракує деталізації, особливо якщо зробити кроп. Ширік, як на диво, теж непогано робить фото з хорошою деталізацією. Є також і двократний зум, завдяки якому можна зробити якісне фото, якщо об'єкт знаходиться далеко. Портретний режим тут відпрацював дуже добре, я не побачив якихось явних помилок, деталізація хороша, об'єкт виділений дуже добре, є тут і макрорежим, його робота на ваших екранах. В темну пору смартфон показує гідний результат. Звичайно, Деталізація трішки просіла, але все одно фото хорошої якості. Двократний зум, мені його робота сподобалась. Ультраширокий режим, як і очікувалось, має проблеми з деталізацією. Ось портретний режим мене здивував. Я думав, буде гірше, але фото дійсно хорошої якості. І тут хіба порівнювати з конкурентами і зрозуміти, що буде краще в кого.
Тест запису відео на основну камеру. Це Full ейч ді тридцять кадрів в секунду з увімкненою суперстабілізацією, тобто ви можете оцінити, як справляється зі своєю роботою кожен з смартфонів. Ось така ситуація по основній камері. Тест запису відео, це в нас, до речі, чотири ка тридцять кадрів. Можете поглянути на якість. Тут суперстабілізації немає, але все ж таки смартфон пробує все стабілізнути та отримати картинку плавною. Тест запису відео, це в нас чотири ка тридцять кадрів в секунду без стабілізації, оскільки вона в чотири ка недоступна. Є можливість перемикатися на ось ширококутний та на двократний зум. І бачимо результат. Нічна пора. А ось так у нас, друзі, режим суперстабілізації працює ввечері.
Фронтальна камера тут на тридцять два мегапікселі, світлосилу еф два і два. В денну пору ви отримаєте непогане селфі з відмінною деталізацією. Портретний режим справляється теж гідно. Тут варто відмітити, що компанія дійсно добре пропрацювала цей режим. Темна пора для фронталки трішки важкувато, але якщо є незначне додаткове освітлення, проблем не буде виникати. Ось портретному режиму, на мою думку, вже трішки важче виділити об'єкт правильно, але все одно вийшло непогано.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете оцінити, як справляється з цією роботою смартфон. Це чотири ка тридцять кадрів в секунду. Ось така ситуація. По якості легка ходьба для того, щоб перевірити, як стабілізація працює. Тест запису відео, це у нас нічна пора, фронталка чотири ка тридцять кадрів в секунду. Можете оцінити, як справляється смартфон зі своєю роботою. Маємо трішки додаткове освітлення, але це в нас нічна пора. Ось так справляються смартфони. Якщо говорити про камери, то я відверто можу сказати, вони непогані, вони демонструють хорошу якість картинки, є е, фішка в суперстабілізації, якщо вам потрібно зняти якесь активне відео. Е, звичайно, в темну пору тут, е, мені здається, смартфон за такі кошти може показувати кращий результат, тобто є свої нюанси, про які я розповідав, але все ж таки камери тут непогані, і я би не сказав, що тут прям капець повний. Тому, друзі, тут же вирішувати вам, я постарався максимально в різних режимах все відфотографувати, щоб ви подивилися і прийняли рішення. На мою думку, можна було б зробити краще.
Смартфон Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять оснащений потужним акумулятором ємністю п'ять тисяч міліампер годин, який, по ідеї, має забезпечувати довгу автономність використання. В моєму випадку за тридцять хвилин перегляду відео в YouTube смартфон втратив п'ять відсотків на максимальній яскравості. Але на цьому плюси закінчується. Відсутня підтримка бездротової зарядки. Швидка зарядка представлена лише на двадцять п'ять ват, що в цій ціновій категорії дуже мало.
Більшість навіть доступних смартфонів пропонують швидку зарядку.
Тому якщо ви любитель, щоб ваш смартфон заряджався швидко, то це точно не ваш варіант.
Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять – це смартфон, який пропонує непоганий набір характеристик. Та й сам бренд полюбляють наші користувачі. Але не все так ідеально, як здається на перший погляд. В першу чергу це його ціна на старті продажів. На мою думку, вона трішки завищена. Якщо б цей смартфон коштував так само, як А п'ятдесят чотири зараз, до речі, на А п'ятдесят чотири зараз непогана ціна, то ось це був би дійсно гідний варіант. Ем, крім того, друзі, якщо б вам, наприклад, було б цікаво, щоб я зробив відео е, порівняння А п'ятдесят чотири порівняти з А п'ятдесят п'ять та е, зробити, які відмінності між ними є, та чи варто взагалі за них переплачувати. Можливо, простіше взяти А п'ятдесят чотири і тішитись, оскільки ви візьмете дійсно крутий смартфон. Так чи, чи ні, потрібно все детально перевіряти та порівнювати. Тому, якщо вам це цікаво, ось такий лайк зараз під цим відео ставите, обов'язково пишіть в коментарях, що ви хочете таке порівняння, і для вас я зроблю його без проблем. Тому, друзі, сподіваюсь на вашу активну підтримку, підписочку на канал та натискання на дзвіночок потрібно, оскільки це підтримує розвиток каналу. Ну а, друзі, з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.